Усім привіт цього квітневого, але дуже у нас прохолодного дощового дня. Хтось написав вітанечко і каже, тільки давно бачили бентамочок. Друзі, бентамки, подивіться, вони на таку погоду збилися собі в купочку, геть і півні миряться. Підібрали під себе усіх курочок, поприхилялися один до одного, попритулялися. Ось таким чином створюють десь тепло, затишок. І стоять так в цій купочці, і я ось тут скільки по садочку не хожу вже, а вони не рухаються. Ой, вітер. Вони не рухаються, тільки оце подує вітер і прямо ось так хвостики і розпушує <laughs> ці пір'їнки. О, десь чорненькі трішки відійшли від гурту. Сидять всі дружненько. Взагалі це чудо, чудо, диво, дружна сім'я бентамочок. Вони тримаються тільки разом, ніде вони не ходять на сторону дорослих курей, оце хіба що тільки поїсти, тому що раніше насипала їм окремо, великим курам окремо, от, а так сказала дорослим, <laughs> великим. А це вже насипаю просто усім разом, і вони прибігли, поїли і все, і на свою сторону назад. О, я, бачите, трішки ближче підходжу, то вони вже он собі давай десь рухатися. І то такої собі усі дружненько разом. Кілька курочок зараз несеться, але всі яйця забираю, не лишаю. Оце такі бентамочки, хто за ними засумував, є вони. Є вони. От тільки дуже ось так полохливі в тому плані, що коли до них підходиш ближче, вони починають утікати. Дивіться, які півнички, півник старенький вилиняв цей, що тюльпан, курочки його не стало. Та він такий був рябенький такий, от, поцяцькований, а це вже он зверху таке пір'я довгеньке, якесь таке золотаве робиться. І цей, що білий півник теж, подивіться, ось стоїть, а донизу ще таке лиснить пір'ячко довгеньке з нього. І взагалі в нього то така уже стойка, подивіться, таку грудку надув, що ну. Ось це бентамочки наші. Є вони, є, ховаються тут від вітру. Вийшла у садочок подивитися, що тут як, де вже що повилазило, скільки роботи ще буде, все перекопати, посапувати. Але знаєте, про що задумалася? Ось так ходила, ходила, присіла біля морозника і думаю, що ж так цьогоріч моєму морознику не щастить?
Він вибивав зарання квіточки, але вдарив мороз, снігу не було. І подивіться, що зробилося. От померзло все, квіточка, листочки. І ось дивлюся, по другому <laughs> кругу він уже знову вибиває пагінці, будуть розкручуватися листочки, розквітає ось квіточка. Можливо, і тут ще десь квіточка захована. Але справа в тім, що у нас ось після цього дощу, що йде зараз, знову обіцяють сніг і приморозки. -0, -1 і навіть -2. І я ось тепер не знаю, чи буде з нього діло, з цього морозничка уже, чи ні. Оце дивіться, все листячко морозами попередніми померзло. Ой, не можна відірвати, потрібно обрізати. Отак скажіть мені, от чому <laughs> не щастить цій бідній квіточці розпуститися. Ой, слухайте, попоралася. Попоралася, ще тільки попідстеляти, повигортати трішки, та й буде на сьогодні усе. Але я ось так човгаю болото, в нас таке болото місяця під ногами вже, що страшно. Вчора дощ, вночі десь дощ, сьогодні зранку то пускається, то перестає, отаке якесь. Ой, і я човгаю, човгаю цим болотом. І цілий ранок мені спокою, знаєте, не дає яка думка. Не знаю, чи буде вам цікаво послухати ці теревені, чи не буде. Але вчора ввечері треба ж було мені натрапити у Фейсбук на таке просте запитання, якби вернути час назад, чи вийшли б ви знову заміж за свого чоловіка. Люди добрі, мені так страшно зробилося читати коментарі, що я вам не можу передати. Знаєте, чого страшно? Тому що, можливо, на 10 днів одне так і трапляється. Я в якомусь такому шоці, знаєте, думаю, та це ж ви скажіть, як стільки у нас, ну я не знаю, як сказати, напевно, що нещасливих чи нещасних людей, чи сімей, чи дружин, чи чоловіків, я не знаю, як це можна прожити стільки років і усвідомити раптом, що якби час повернувся назад, то заміж знову би не вийшла. Я сьогодні думаю, а ну підколю Юрасика. Перекрутила трішки запитання і запитую, чи ти на мені женився. Він мені видав, що вибір був, чи що ти мені проходу не давала.
Насправді трішки, ну трішки не так, зовсім, зовсім трішечки було не так. От ми з ним з одного села, у нас 2 роки цих і кілька місяців різниця, ми один одного знаємо, можна сказати, практично, ну, можна сказати, ну, шкільних років так точно, не скажу, що з самого дитинства, а шкільних років так, ну, це точно. Але, ну, раніше, знаєте, то якось у думці не було, наприклад, що ми з ним ось так зійдемося, як подружжя. Ну, але Юрасик, знаєте, відслужив в армії, а я <laughs> працювала у нас у місцевій, ще тоді казали, сільрада, та він прийшов брати документ, а я візьми та й видай йому, що такий Юра гарний прийшов хлопець, змужнів, женитися треба, а село, бо що село, що таке, пропадеш? А він мені такий зразу: і на кому мені тут женитися? Ну, кажу, хоча б на мені женись. Ну, <laughs> він мені сьогодні видав, <laughs> що проходу не давала, ще 100% щось підділяла. Ну, Юрась. От, але насправді, знаєте, ну, то було таке, якби аналізуючи уже через рік потім, оглядаючись на те, що я видала, ну, на мені женись. Знаєте, пройшов рік з хвостиком, як ми вже і, ну, побралися. <laughs> Як так сталося, навіть я вам ось так тільки сказати не можу. Ну, просто нас доля так звела, що нас роботи були так, що ми практично працювали. Там, то я працювала ще, знаєте, були ми на току працювала, <clears throat> ото ще шпарували, заліплювали оці стіни. От, та десь звідси з дороги на колгоспі, як ото це заліплюєш. А Юра такий був у мене водій 150-го. А, та такий ліко через вікно, знаєте, та так дуже визирав, та вже, ну, що ж сказати, <laughs> оком кинула. <laughs> Ну, але, а так потім, знаєте, випадок за випадком, зустріч за зустрічю, ти ніде не дівся, мусив женитися, як ото собі вимовила, що на мені женись. І хочу вам сказати, що, напевно, що б ми з ним не переживали, але ще не було жодного дня, щоб я, ну, пошкодувала. Він мені так цікаво був сказав, що, <laughs> ну, знаєте, всі там десь на коліно стають, квіти дарують, все так. В мене Юрась, ну що з нього візьмеш? Тракториста тракторист. Він мені, знаєте, видав, каже, ти знаєш, каже, це я тебе люблю. А я в відповідь, а ти знаєш, що за свої слова відповідати потрібно? Він відповів. <laughs> <laughs> Раз, два, та виходь за мене заміж. От. Ну і майже 20 років у нас, 20, на наступний рік у нас буде 20 років, як ми з ним одружилися. Через то він мені, я думаю, що він мені так каже, часто, то часто чи 20 років? 20 років, так? От. І не було дня, щоб я пошкодувала, що б там не було. Ну, ось така історія. Не знаю, чи вона вам цікава, чи не цікава, але чомусь просто захотілося ось так присісти і потеревеняти. Все, друзі, йду викидати <laughs> гної і підстеляти поросятам. Вам гарного дня!